В цьому відеоролику давайте розглянемо таку шахову фігуру, як слон. Дехто її називає ще офіцером. Так само, як і кінь, він оцінюється в 3 одиниці. Але шахіст, який зберігає двох слонів, має можливість цими двома слонами з підтримкою короля поставити одинокому королю суперника шах і мат. Тому кажуть, сила двох слонів. І так, слон у нас ходить і б'є по діагоналях, косих лініях. І цікаво, що як у білих два слона, і у чорних два слона, як ми бачимо зараз на шаховій дошці, але вони відрізняються тим, що слон на c1, який я зараз позначаю, у нас називається чорнопольним слоном, тому що він стоїть на чорній клітинці або полі і буде до кінця партії ходити і бити по чорних клітинках. Натомість білий слон на F1 у нас знаходиться на білому полі, тому він називається білопольним слоном. І так, у білих білий чорнопольний і білий білопольний слон. Так само у нас у чорних слон на c8 у нас чорний білопольний слон і чорний слон на f8 називається чорнопольним слоном. Як же ж ходять у нас слони? Зараз постараюсь показати можливі ходи нашого білого чорнопольного слона c1. Всі поля, які я позначаю, це можливий хід для слона. Але він, як і усі інші фігури, не може перестрибувати через інші фігури. Перестрибувати через фігури може тільки кінь. І які можливі ходи для нашого білого білопольного слона F1? Ось кожне поле, яке я позначив, це можливий хід. Слон може піти на одну клітинку, на дві, з одного краю на інший край дошки. Тому слон теж є дальнобойною фігурою. Так само, як тура і ферзь. Давайте зараз спробуємо розташувати умовно пішаків чорних, щоб показати, як може бити у нас слон.
Зараз ми розглянемо з вами, яким чином у нас буде ходити і бити слон. І так, білий слон на c1 спочатку поб'є пішака на А3. Потім він поб'є слона на F8. Потім він поб'є пішака на G7. Потім він поб'є пішака на D4. І потім він поб'є пішака на G1. Зверніть увагу, всі ці фігури знаходились на чорних або темних полях, клітинках. Ну і білий. Білопольний слон F1 буде бити таким чином. Спочатку він поб'є пішака на А6, потім він поб'є слона на С8, потім поб'є по діагоналі пішака на G4 і в кінці він поб'є пішака на D1. Зверніть увагу, всі фігури, яких бив наш білий білопольний слон, теж знаходяться на білих клітинках. І він ходив по білих діагоналях. Запам'ятаємо це і не плутаємо з іншими фігурами. Бажаю всім успіхів!